In the name of the Father, and of the Son, and of
Сина і Святого Духа.
I would like to welcome all of you to this Holy Rosary.
Дорогі брати та сестри, запрошую усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN. Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаємось в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадетті, самі в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Молімося в інтенції Святішого Отця Папи Лева за його служіння і Святу Католицьку Церкву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Перша скорботна таємниця – молитва Ісуса в Гетсиманському саду. І сам відійшов від них так, як кинути каменем, і ставши на коліна, почав молитися. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його, повний скорботи та тривоги, ще пильніш молився, а піт його став, мов краплі крові, що падали на землю. Помолимось за наших захисників та захисниць, помолимось за всіх, які страждають від різних хвороб, за онкохворих, за самотніх, за наших дітей, цивільних, військових, які є в полоні, на ворожій території. Збережи всіх, Господи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія, без гріха первородного зачата. Друга скорботна таємниця – бичування Ісуса. Вояки повели його всередину двору, тобто у преторію, та й скликали всю чоту, і били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялись йому. Помолимось за працівників католицьких медіа в Україні і особливо за працівників католицького телебачення EWTN, за працівників католицького медіа-центру, за працівників журналу «Водограй». Хай Господь благословить, винагороджує. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія, без гріха первородного зачата. Третя скорботна таємниця – вінчання Ісуса терновим вінком. Вояки вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього та й почали його вітати: «Радуйся, царю юдейський». Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття. Помолимось за вічне життя для Миколая в річницю смерті, за ненароджених дітей, ненароджену дитину. Боже, благослови всіх матерів, батьків, щоб мали відвагу народжувати дітей навіть в такі важкі часи. За здоров'я онуків, за мир в Україні, наших воїнів, За померлого сина, за всі необхідні ласки для спасіння родини, за здоров'я, Божу опіку Мар'яни, Катерини, Марії, Ольги, Оксани, Галини, Софії, Лідії, їх родин. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія без гріха первородного зачата.
Четверта скорботна таємниця – хресна дорога Ісуса. І як вони його повели, схопили якогось Симона Киринея, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Ішов за ним натовп людей, великі жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми». За Боже благословіння всьому в сім'ї Дмитра, наміренні Юлії, за Боже благословення всьому в сім'ї Івана, за здоров'я Божу опіку сестри Ганни. Допоможи, Господи, мені в клопотах, зціли, Боже, всіх наших поранених воїнів, звільни полонених, благослови, щоб віднайшли безвісти пропавших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Марія без гріха первородного зачата. П'ята скорботна таємниця – розіп'яття і смерть Ісуса. І як прийшли на місце, що зветься Череп, там його розіп'яли, і злочинців одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав: Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять. Було вже близько 6-ї години, і темрява по всій землі настала аж до 9-ї години, бо затьмарилось сонце, і завіса храму роздерлась посередині. Ісус закликав сильним голосом: Отче, у Твої руки віддаю духа мого. Сказавши це, Він віддав духа. За упокій душі воїнів Віталія, Олега, Андрія, Сергія, Володимира, вічний відпочинок для Люди Бойко, синочка Артура. За упокій душі дорогого сина Олега. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our Father, who art in heaven,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. А Марія без гріха первородного зачата. Молімося. Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого. Господь з вами. Нехай благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
Радуйся, царице, мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього покажи нам нашого вигнання блаженний плід лона Твого, ласкава, люба, солодка Діво Маріє. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво. Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, свята Бернадетто, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі наші телеглядачі телебачення Віковічного Слова, щиро дякуємо вам за те, що ви з нами єдналися в молитві. Вам всім тихого, благословенного, мирного вечора, наших захисників і захисниць, нехай Небесна Цариця візьме під свій покров. І до наступних зустрічей. Нехай Господь вас благословить.